Всім привіт! Мене звати Яна, я випускниця бакалаврату освітньої програми «Економіка та захист ділових інтересів». Це кафедра статистики економічного факультету Львівського національного університету. 4 роки тому, після закінчення школи, я стояла на роздоріжжі, адже не могла зрозуміти, з чим саме мені пов'язати своє майбутнє. Чи це буде економіка, чи це буде право, чи, можливо, взагалі журналістика. Я подала дуже багато заяв у різні університети країни, але зупинилася саме на цій спеціальності, адже, як мені тоді здавалося, вони змогли поєднати те, що поєднати неможливо. І після того, як я подала документи, вийшовши з факультету, я була настільки щаслива, але потім мене охопив страх. Я засумнівалася в собі, чи зможу я осягнути ту навчальну програму, чи вийде в мене тут навчатися, адже це звучить доволі важко і страшно. Але все вийшло, все дуже легко, все дуже круто і все дуже змістовно. Протягом навчання ми навчилися не тільки розбиратися в економічній теорії, макро-мікроекономіці чи в праві. Ми навчилися аналізувати ризики, робити прогнози, розбиратися в законодавстві, саме в його нюансі, користуватися законодавством. Це доволі гарні навички у сучасному суспільстві. Що саме мені сподобалось під час навчання? Перш за все, це наші викладачі, які не тільки читали нам лекції, а й ділилися своїм реальним досвідом. Це було досить пізнавально, адже теорія відразу переносилася на практику, і це легше запам'ятовувалося. Також це практичні заняття, реальні кейси, робота з реальними даними. Тобто ми бачили, як це працює насправді. Ну і цікаві можливості – це участь у конференціях, наукових роботах, поїздки з кафедрою. Це все неймовірні і незабутні емоції. Якби в мене зараз запитали, чи вступила би я знову сюди? Однозначно так. Ця спеціальність, вона готує не просто економістів, а й фахівців, які здатні приймати стратегічні рішення, мислити критично, оцінювати ризики в бізнесі. Тому, якщо ви ще досі в роздумах або вагаєтесь, то не потрібно. Якщо ви маєте добре розвинутий підприємницький хист, то вступайте сюди. Тут вас навчать будувати бізнес-проєкти, тобто їх складати бізнес-план, розробляти піч-презентації, щоб залучити інвесторів. Тобто тут є все для того, щоб розпочати бізнес у майбутньому. Вступайте сюди, це цікава спеціальність і насправді я не пошкодувала, що сюди вступила і навчалася тут. І вам рекомендую. Дякую вам за увагу і сподіваюся, що ви правильно розставите пріоритети і вступите на омріяну спеціальність в омріяний університет.